Слава Україні! Вітаємо вас на гандболі. До вашої уваги пряма трансляція з Ужгорода, де в рамках другого туру чоловічої суперліги зустрічаються запорізький клуб «АВІАГРЕЙД-КОНСТАНТА» та місцевий клуб «Карпати». Один з двох матчів дня на цій арені. 9 м'ячів. Михайло Данило грає в лінію, запоріжці перехоплюють. Швидкий перехід Лозенко, лівий крайній не закидає, Бутрименко сейв. Один з тренерів команди. Запоріжці атакують. Передача на Петіка. Здається, пробіжка була у правого півсереднього запорізької команди. І тепер швидка атака. Потрібно роздивлятися, можливо, і не було прямого влучання, можливо, від плеча чи від грудей м'яч влучив в обличчя. Перехоплення від правого крайнього. Чудова гра від Карпат. Швидка атака і рахунок стає нічийним. Сьогодні зуміли рахунок зрівняти. І до 37-ї хвилини, тобто до 7-ї хвилини другого тайму, вже були попереду з перевагою у два м'ячі 21-19. Кидок, пристрілюється надалі Сергій Гребенюк. Зараз опускає м'яч трохи нижче, ніж Громко. 5-1 захищається АВІАГРЕЙД-КОНСТАНТА. Лозенко попереду. Громко створює момент для партнера, стягує захист, віддає на того. Відразу зав'язує він Сергія Гребенюка. Зрештою, Гребенюк закидає. Громко суперника зупиняє. Піднята рука, кидок здалеку, закидає. Закидає Сергій Гребенюк. 9 голів на передачу. Громко. Переведення Михайла Данила на лівого крайнього. Вдається трохи притиснути захист до шестиметрової лінії. Далі Іванов. Класна передача. Здоров грав на виході. Порушення правил. І семиметровий Громко виконує. Не закидає столичного Спартака. Це о 13 годині. Трансляцію дивіться на сторінці Федерації гандболу в YouTube. Все від Олександра Попова, спроба швидкого переходу, але запоріжці припускаються, зупиняє Сергія Гребенюка. Гребенюк, Лукашенко. Гребенюк пропускає двох суперників, зносить зі свого Шевченко. Поки в нападі не виходить. Зрештою, Бондар стягує на себе двох захисників і висловлює Данило. Остання хвилина.
Першого тайму розпочалась. Кидок. Отже, перший тайм завершився АВІАГРЕЙД-КОНСТАНТА, довгий час поступаючись в рахунку, зуміли додати на останніх хвилинах, наздогнали суперників і вийшли вперед. У поєдинку Гребенюк, Шевченко, Лозенко лівокрайній увійшов в лінію. Громко виходив зараз на Шевченко. Класне виконання від Гребенюка. Ніж у тих, хто захищається ближче до центру. Чи персонально Данило грає проти Гребенюка? Можливо, і так. Іванов, Данило. Іванов скидує на партнера. Це Лукашенко чи Громко закидає. Бондарєв 11-й. Шевченко. Петік переводить на Лозенка. Карпати тримаються. Шевченко. Бондарєв. Вдруге вже в другому таймі. Восьмий номер. Він зараз на позиції правого крайнього. Гребенюк втрачає у боротьбі із Артемом Громком. Потрібна допомога, він її отримує. Данило йде сам на кількох суперників. Все ж таки запоріжці допрацювали в обороні. Лозенко разом із Гребенюком зупинили суперника. Пас лінію! Гребенюку кидав, але забити не зумів. Отже, все ж таки Гребенюк виграв це протистояння. Іванов обходить Лозенко. Лозенка і забиває 24-22. Іванова. Данило Дану. Гребенюк, але Дану, вибачте, і Громко, це ті гандболісти, які можуть один в один переграти. Дану і Громко закидає під ближню штангу. Мені здається, грати проти Гребенюка. Шевченко, Шевченко, ліворуч, там активно в лінії переміщується здорово, помилка від Олексія Шевченка, перехоплення, і Малькот виходить на ворота та перемагає Одесу. В матчі на майданчику суперника з рахунком 38-22. А у нас Карпати вже збільшують свою перевагу до Кидок, штангу, влучає Шевченко. Потім видав дуже хорошу серію порятунків новачок ужгородської команди, і це дуже допомогло запоріжцям, дуже допомогло ужгородцям.
Продовжують грати персонально. Лозенко грає з ним. Передача на Данила. І закидає з важкої позиції Олексій Павленко. Зрештою, аби його зав'язали, аби судді дали свисток і щоб пройшло ще кілька секунд. Цей м'яч не зарахований, пробіжка. Забиває Карпати, йде вперед Данило в сьогоднішньому матчі. 30-27. Закидає Артем Іванов. І фінальна сирена. Перша перемога ужгородської команди у поточному чемпіонаті. Оновленої ужгородської команди.